Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Вікторії. День такий короткий, не встигла повернутися і вже темно, вже включила світло, але все видно, тому покажу вам трошечки колір і спотворюється. Це більш такі помаранчеві, не, більш розовіші корали. Виглядають оранжеві, але вони є більш такі рожеві. Ну, вдень буду показувати готові, то, можливо, буде видно гарно колір. Це такий помаранчевий в сторону рожевого. Такі три низочки, перламутр кремовий, аквамарин з такою підвіскою, самоцвіти і бірюза. І така брошечка цікава зі шкіри. Не знаю. Ну, я запитаюся Вікторії і тоді буду знати, <laughs> до чого, що і як. Іду, поцікавлюся побажаннями Вікторії, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Вікторії готові. Подивимося, що я зробила. Вікторія просила з паличок зробити три подружки. Я посортувала палички по розмірах, самі найбільші, середні, менші і до кінця вже самі-самі менші. Дала таку перехідну намистинку фурнітурну і вже по шиї гладенькі, щоб не кололо. На закінчення звичайний замочок. Всі три одинакові, тільки різних розмірів, які складаються в одне намисто. Із залишків зробила ще ось таке невеличке намистечко. Залишилися намистини з перламутру, зараз покажу, і оці коралові, що ось тут я дала. І якраз по довжині все вийшло так, як Вікторія хотіла. Тому, думаю, можна зробити намистечко. Можна їх поєднувати разом, додавши до цього ланцюжок і зробити їх ближче один до одного. Ланцюжки є, так що Вікторія собі може відрегулювати.
Воно було трошки довше, ніж просила Вікторія, тому ці намистинки маленькі залишилися, і я їх використала в цьому намисті. Відділила позолоченою гематитовою намистиною, вона так, бачите, має такі бліки, яскравість додає, награнена. І тому так виразно виділяє. На закінчення гачок. Тут на центральну я дала шапочки роздільні, не перегружала позолотою, тому що перламутр сам по собі гарний. І дала таку матову гематитову для переходу. Ну і решту вже на зменшення до замочка. Із кольорових Вікторія хотіла, можна їх, бачите, комбінувати по-різному, додаючи такої цікавості кольорової. Хотіла, щоб додати перлинки, бо я минулий раз робила з турмаліну і давала перлинку. Вона хоче їх разом поєднувати, тому я і сюди додала такі перлинки приблизно за розміром намистин і дала роздільну гематитову позолочену, щоб виділити ту перлинку на закінчення гачок. Із аквамарину залишила ладанку і додала фурнітуру в колір срібла і роздільні, якраз вийшло на потрібну довжину на закінчення гачок. Тут шапочка, шап і намистинка посередині між шапочками. І останнє намистечко. Як ви бачили, скарбів не так вже багато, бо я вже переробляла. Із бірюзи я нічого не робила надзвичайно, тільки додала такі посріблені намистинки, щоб трошечки було цікавіше, яскравіше. Закінчення гачок. Оновила.
А щоб відео не було зовсім таким коротким, я покажу вам декілька своїх прикрас, які є в продажі. Їх можна подивитися на, в магазині, там є ціна, опис і посилання на магазин є внизу під відео. Так що можете заходити, дивитися, можливо, щось інше собі підберете, якщо є в цьому потреба. І я вже відштовхнулася від паличок, які були в першому намисті. У мене ще залишилося одне таке намисто зі згардою. Такі гематитові намистини гранені. Також я сортувала менші, середні, більші, і знов середні, і менші до замочка. І вже в такий колір ще підібрала декілька намист. Є таке з рожевого коралу. Також залишилося ще одне. Може, комусь буде воно цікаве і підходити під якийсь образ. Такий досить насичений рожевий колір. Фурнітура позолота, двадцять чотири карати преміум класу. Намистинки за розміром десять, вісім і шість до конектора. Гематитові, матові і такі позолочені шапочки. Такий конектор на закінчення замочок. Хто любить рожеве, такий досить гарний колір. З матовими намистинами просто супер поєднується. І ще декілька намист маю з такого оранжевого, помаранчевого коралу. Ось такі ромбики і з поєднанням з перлами. Перлини досить великі. Перехід гематитові намистини, фурнітурні до конектора. Тут така намистинка, вона хоч велика, але вона всередині пуста, вона легка для краси. І між кожну намистинку роздільна. Іноді мені, мене запитують, що це пошкоджена намистинка. Це не пошкоджена, це говорить про те, що це є натуральний корал, коралоїд, і він має такі природні дефекти. Як бачите, і колір, і такі можуть бути якісь ямочки.
От. Я показую, щоб ви розуміли, що це є. Це не є пошкодження, це є признак того, що корал натуральний. І, і ідеальна намистина може бути або дуже дорога, як із перлин, або штучна. В природі все одно є якісь природні дефекти, які дають признаку цьому чи іншому каменю. І ще є одно намисто, трошечки інша форма намистин. Ось таке. Там були ромбики, тут такі бочечки, є і ромбики, шапочка і роздільна між кожною намистинкою, така філігранна. А це говліт пресований з перламутром. Також дуже цікаві намистинки, вони мені сподобалися. Мають такі перламутрові вкраплення. Ой, тут багато, бачите, видно. Вони переливаються перламутром. На закінчення до конектора фурнітурні намистини, а тут десь чотирнадцять-дванадцять розмір. Досить такі великі. І на закінчення гачок. І останнє в такому кольорі це вже пресований говліт з перламутром, як я вам тільки що показувала намистинки, але вже ціле намистечко. Також дуже воно цікаве, як я вже сказала, оці перламутрові вкраплення додають цим намистинам, бачите, яка краса тут виступає. Їх є багато тих вкраплень. Дуже цікаво. Розмір дванадцять, десять, вісім, шість. Такі фурнітурні намистини розділяють переходи і конектор на закінчення гачок. Якщо вам щось сподобалося, переходіть в магазин або пишіть мені в приват. Посилання, як зв'язатися зі мною, завжди є під відео. Під, під кожним. <laughs> Так що звертайтеся, буду рада допомогти. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.